Всім привіт! Всім, так як і мені, хто шукає навушники на AliExpress, попадаються всякі навушники, ну, незвичайні навушники, дехто кажуть, різного, різного оформлення. От і мені попалися навушники ось такі T F T нуль вісім Bumblebee Transformers. Що можу сказати по даних навушниках? За дану ціну я би їх не радив купляти, яка зараз є на них на AliExpress. Я на них посилання лишу, бо хто коли дивиться, я не знаю, ну і собі хто хоче перейде, подивиться. Взялося за цікавості, ніби ще й не було, не, непогана оцінка була чотири і вісім, вона вже тепер упала. Чому? По-перше, кейс сто вісімдесят міліампер, невеликий. За ту ціну можна взяти деякі кейси по триста міліампер і, ну, і, як то кажуть, більше автономності, ну, принаймні хоч якогось бренду. Чи там той Huawei, чи Lenovo. Кажуть, репліка, не репліка, не знати. Далі ще є Baseus, ну і різні фірми. тридцять міліампер тут пише, що є ємність акумулятора в навушнику. п'ять і три Bluetooth, ніби нормально все, от можна стерти голограму, переходити на сайт. Я не спорю, що то репліка, може якісь дійсно е, фірма якась іменно їх виготовляє. Так. Так, ну зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ну, скажу так, коробочка более, як то кажуть, більш-менш. Шнурочок такий о простенький, що можна їх повісити на руку. І Type-C кабельок маленький, стандартно, як даю, додаються до дешевих навушників. Так, і самі навушнички. Ну і там є інструкція на китайській, думаю, нікому воно не цікаво. Більше нічого нема в коробці. Самі навушнички виглядають прикольно. От дивіться. От коробочці вони виглядають, ну, у кейсі прикольно. Ну от. По дизайну це пластик, не скло, як то кажуть, може бути. Ось. Ось так зарядка, все. Все чудово. Ось так вони витягаються легенько. От уже конектиться синім Синім та й червоним. Ось так вони виглядають. Цікавий дизайн, не спорю. Цікавий дизайн, що видно всі елементи, прозорість. Тим вони підкуповують своїм дизайном. Ось так. Що ще можу сказати по них? Ну як, слухати музику можна, от попсову музику, якийсь фільм, або хто любить аудіокниги, суперово. Щось трохи де більше частоти, то вже все, то вже виходить каша. От. Ніби тримаються, але чуть сильніше випадають, магніти ніякі. Ну як, трошки є, але то не є. Я, у мене є навушники, які дешевші, хрень їх викине, випадуть тобі з кейс. Так, вони на дизайн прикольні, оце все. Але більше тут прикольності нема. Зараз ви прослухаєте, як робить мікрофон у них. І продовжимо відео. Ось так пише мікрофон навушників T F T нуль вісім Bumblebee трансформери. Що можу сказати по даних навушниках? Дані навушники можуть бути для прослуховування аудіокниг, якоїсь попсової музики, для року і, так, і для басових композицій вони не годяться зовсім. Нема басу. І ще що. Ну, перегляд фільмів. Як на мене, це не є за ті гроші якісь, ну, навушники, яких варто купляти. Є багато кращих навушників і за ту саму суму можна собі придбати. Хто хоче в такому дизайні Transformers, є T F, T F, T нуль один. Це хороші, якісні навушники, вони мені більше, там дуже класні баси, ну і музика. Ну, але вони фірми Monster, ну і трошки в інакшому дизайні, і інакше вони. В принципі, в принципі, ну, там зовсім інакша музика грає і хороші баси, такі яркі виражені, що, ну, класно. Зараз я прослухаю і, і завершу відео. Ну так, ви, прос... ви прослухали, як працюють мікрофони в даних навушниках. Ну і вирішувати кожному, чи вони вартують свої гроші. Як на мене, мікрофон не можу сказати, що найгірший. Досить голосний.
Ну, такі посередні, ну, ну як то сказати, за той бюджет нормальний, можна сказати, мікрофон. Є і гірші мікрофони, і хоча навушники ліпше грають. Якось воно так. Так що, кому цікаві такі невеличкі думки, то пишіть коментарі. Тут не є щось професійне. Професійне я, я простий аматор, як то кажуть. Навіть і не аматор, просто користувач. Вирішив собі <laughs> відкрити маленький бізнес по навушниках. Ну, типу, таке, щоб мати змогу розвивати канал і все, все нові розпакування робити. Що сказати по даних навушниках? Ну, кажу чесно, я би їх не рекомендував. А кожен має свою голову на плечах і, ріш... і вирішує сам за себе. В вухах вони сидять досить нормально, як на мене, мені такі навушники форм-фактор подобаються. Але більше тут достоинства нема. От є маленький, я навіть брав, ще може зроблю на них е, коротенький, як то кажуть, огляд, свою думку про них. Від туки. Я дешевше їх брав. І досить нормально, і я вам скажу, і якість звуку ліпше. От не знаю, по мікрофону треба буде їх перевіряти, але якість звуку ліпше. Також якось, якось так. Кому цікаві мої відео, кому цікаві розпакування посилок з AliExpress, все купляється за свій кошт, нічого є ні засланого, ні купленого, як то кажуть, відгуку, нічого. Все так, як є. Проста думка звичайного користувача. Якось отак. Кому подобається, підписуйтесь на канал. Кому не, ну, ставте лайки. Ну, кому не подобається, ставте дизлайки. Всім не можна сподобатись, правильно? Так що всім мирного неба і слава Україні!